Гей, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові. Прощай, моє дівча, сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм чорти ми лісові, гей, гу гей, га, чорти ми лісові, гей, гу по червоно, чорний це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекольні барвиці, забути їх не можуть. Чортими лісові, ей го, гей га, чортими лісові, гей го. А як придеться стати зброєю в руках, Маршалок на займає гардостях, І всі плимо сто тисячу зуби сатані, а решту люциферу, чорти ми лісові, гей, го, гей га, чорти ми лісові, гей, го, гей га, гей.